Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, психології, продажів та інших різних цікавих речей. Приєднуйтеся! Сьогодні хочу проговорити з вами про нежиттєздатні е, ніші для бізнесу. Зразу скажу, це чисто мій досвід. Справа у тому, що коли я пишу бізнес-плани, якось так складається, що ми потім е, спілкуємося з цими людьми. Не часто, періодично, але спілкуємося. І за ці всі багато років в мене є е, певний пул тих видів е, бізнесу, малого і середнього, які чомусь частіше не вистрілюють. Хоча начебто все порахували, все правильно зробили, там правильно знайшли приміщення, правильно налаштували рекламу, але чомусь от саме ці види бізнесу дуже складно е- розкрутити, розкачати, вивести на ринок, утримати на ринку, але і в них є певні але. Отже, топчик. Перше – це салони краси. Я розумію, що здебільшого салони краси відкривають як іграшку для дружини. І ну, насправді так воно і є. І навіть пишеться гарний бізнес-план, і все там продумано, і все там з головою зроблено. Але а, людина-власниця, вона не займається цим. І при такому підході, як правило, такий бізнес, це може бути і барбершоп, це може бути перукарня, це може бути нейл-сервіс, це може бути салон краси. Але при такому підході воно не розвивається. Але, наприклад, якщо господарка, власниця, вона сама майстер, і вона сама працює там, то може дуже добре все піти і, і працювати довго і щасливо. Або, наприклад, якщо цим, ну, наприклад, салоном, да, серйозно займається та сама власниця, вона розуміє, що таке реклама, як підібрати майстра, хоча сама, наприклад, не майстер. Тобто живе цим ділом, воно їй подобається, то також є місце для розвитку. Якщо це іграшка і людина займається її, знаєте, як то типу на півставки, то, як правило, такі проекти не вистрілюють. Друге місце – це кав'ярні. А, так, в нас зараз дуже сильно розвивається культура пиття кави. Таке є, і це прикольно. Я також кавоманка, але дивіться, кав'ярня, вона не те, що не, роз... ну, не, не може розвиватися, да? Вона небагато грошей приносить.
Чистими, як правило, з кав'ярні виймають те, що я знаю, від двадцяти там, до сорока тисяч гривень в місяць чистими. І це вже, це вже вважається гаразд, це вже вважається добре і круто. Тобто, як для мікробізнесу, непогано, але якщо ви хочете щось масштабне, ну, таке собі. Просто вкладення у кав'ярню, якщо це там не, не якась франшиза, да, то досить суттєвий, а відбивається воно досить довго. І чистий прибуток після всього цього невеликий. Далі в моєму топчику йдуть С Т О і мийки. Мийки – це взагалі окрема тема, там дуже багато нюансів і дуже багато таких моментів, які там пов'язані з цей сток води, і всі, вся ця хімія, тобто там багато такого підводного каміння. От, і якщо людина цим ніколи не займалася, тобто не, не, не є професіоналом у цій справі, а просто хоче такий бізнес відкрити, тому що, наприклад, є приміщення якесь там, або місце, або, або земля, ну ні, не вистрілює. Це виходить довго, складно, муторно, люди залипають в цих кредитах і ніяк не можуть викарабкатися. Коротше, в мене нема а, жодного кейса з С Т О і з мийкою, де все було б окей. Хоча в мене є одна знайома людина, яка вже тримає С Т О, мабуть, років десять. Ну, якось тримає, але я не можу сказати, що там прям якийсь вау-ефект є. Хоча людина прийшла з продажів, будучи там не автослюсарем, там не механіком, ніким, да? Почала це С Т О і якось тримається на плаву. Ну, не можу сказати, що там є якийсь вау-ефект. Тобто, якщо вже йти в цю тему, то треба розуміти, куди ти йдеш, і мати якісь певні навики. Бо так прийшов, типу, знаєте, з авто, з офіса і відкрив мийку, ну, буде складно. І, як правило, воно не виходить. Далі. Дуже специфічна і дуже масова ніша з великою конкуренцією – це продаж джанк-товарів на маркетплейсах. Чомусь всі цю, в цю нішу ринулися, мабуть, років п'ять назад, а може трошки більше, років шість назад. Купляєш фігню з Аліка, продаєш на маркетплейсах. Дуже висока конкуренція і заходить <coughs> там людей сто в цю нішу, виходить дев'яносто. Тобто велика тікучка в цій ніші, багато двіжухи, вихлоп маленький, бо маржа маленька, тільки на обсягах можеш заробляти, і, як правило, люди як зайшли, так і вийшли з цієї ніші. Ну, в мене серед знайомих, які починали це, то ну, ніхто в цьому не лишився. А починали, пробували багато, якщо що. І остання ніша – це дропшипінг, франшиза. Я все це в одне звела, тому що ну, франшиза – це ж не твоє, це просто тобі дають торгову марку. Дропшипінг, оці зборні покупки теж, воно таке якесь все стрьомне, люди туди кидаються, намагаються щось спробувати. Не знаю, я б сюди ще M L M дописала, але це вже, по-моєму, зовсім дно буде. От. Дуже багато знайомих пробували, намагалися, старалися в цій ніші щось зробити, але по факту нічого з цього прикольного не вийшло. Та, хтось там щось заробляв, але не багато. Зайшли, подивилися, та ну його нафіг, і вийшли. Якщо у вас якісь прикольніші кейси є з цього приводу, або якісь ніші, які ви вважаєте дуже, дуже сильно неприбутковими, в яких апріорі не можна розвиватися, буду вам вдячна за коментарі під цим відео. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!